Пані Галина понад тридцять п'ять років пропрацювала вчителем у одній з ужгородських шкіл. Але у жінки є і свідоцтво про підприємницьку діяльність. Справа у тім, що документ не закритий, а відтак пенсія жінки оподатковується, хоч доходи вона не отримує.
Якщо у пенсіонера збереглося свідоцтво про підприємницьку діяльність і декларації про доходи немає, вони пусті, то не мають права знімати п'ятнадцять відсотків з пенсії, бо не є підтвердженням юридичним, де я працюю.
Пенсіонерка зверталася до державних структур, щоб вияснити, у чому справа, але чіткої відповіді так і не отримала.
Мені в Собезі, коли я пішла в квітні місяці спитати, чому зняли, сказали, ви є працюючий пенсіонер. Я кажу, скажіть, будь ласка, де я в свої сімдесят чотири роки працюю, якщо у вас є дані, що я працюючий пенсіонер. Вона дивиться в комп'ютер, там немає. Але каже, що якщо свідоцтво не закрите, ви вважаєтеся працюючим пенсіонером. Кажу, це є юридично невірно, тому що якщо б у вас були декларації про доходи, а там вони нульові, нема нічого за ці роки, значить ви не маєте права зняти з голого тіла пенсії е, ці гроші.
Те, що пенсія вже оподатковується, підтверджують і інші пенсіонери.
Знімають з мене також. Україна в такій ситуації знаходиться, що треба десь гроші брати. Звідки їх взяти? Нічого страшного. Знімають, значить знімають. Треба, значить треба.
Нет, с меня не стягивают, но вообще-то слышала. Думаю, что нельзя такого делать.
А чому?
Ну, потому что пенсия, человек заработал эту пенсию своим трудом.
Щоб уточнити деталі нарахування податку на пенсію, прийшли до районної податкової інспекції.
Перебільшення над цією сумою тисяча чотириста двадцять три. Що наш пенсіонер, який отримує значний розмір пенсії, який перебільшує три мінімальні заробітні плати, то в залежності від того, який дохід перебільшення над цією сумою, він підпадає під оподаткування. У даному випадку утримується ставка податку п'ятнадцять відсотків, якщо це до десяти мінімальних заробітних плат перевищення складає, або ставка двадцять відсотків, якщо йде більше, ніж уже перевищення над цими десятьма відсотками. Повертаємося до питання.
Якщо ж пенсіонер працює, Василь Семчера зазначає, що у цьому випадку відіграє роль тільки розмір пенсії.
Тут виникає питання, що не нараховується раз у два роки. І дуже часто буває такий же самий механізм, якщо пенсіонер, як я пояснював, що в даному випадку, якщо вона
Якщо розмір пенсії значний, більше трьох мінімальних зарплат, то тоді тільки пенсія оподатковується. А ті пенсіонери, які були зареєстровані як приватні підприємці, але припинили свою діяльність, мають право у період закриття підприємства звернутися до пенсійного фонду і зробити свої перерахунки стосовно сплачених пенсійних внесків, які впливають на розмір пенсії.